Виконаємо вправу 11 за підручником "Інформатика 7 клас" авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов 2020 року випуску. Завантажимо середовище IDLE. Відкриємо вікно програми File, New File. Імпортуємо модуль tkinter, який потрібний для написання програм з графічним інтерфейсом. Створимо вікно форми. Додамо на форму полотно розміром 400 на 400. Розмістимо полотно на формі. Намалюємо у лівому верхньому куті червоний круг. Ідентифікатор створеного круга будемо зберігати змінній ball. Малювати круг будемо за допомогою метода createOval, який малює еліпс, вписаний в прямокутник, який задано координатами двох протилежних вершин. Щоб коло було зафарбовано, потрібно додати параметр fill. Коло у нас буде червоного кольору. Чому ми вибрали саме такі координати? 10, 10, 30, 30. Якщо це в нас полотно, то верхня ліва точка полотна має координати 0, 0. Координати по осі X будуть відраховуватися в правому напрямку. Тобто тут у нас десь буде 10, 20, 30 і так далі. По осі Y додатні координати відраховуються униз.
Тепер на перетині в нас будуть координати x1, y1, x1 10, y1 10. Нам потрібна ще протилежна сторона квадрата. Я масштаб зберігати не буду. От у нас десь 30. І ось тут 30. Х2, яка дорівнює 30, y2 дорівнює також 30. Це в нас ніби утворює прямокутник, але в зв'язку з тим, що в нас всі сторони рівні, то це буде квадрат. І всередині цього квадрата буде намальоване коло. Якби був прямокутний, то був би намальований овал. Нам потрібно буде потім визначити центр цього кола. То, щоб знову не малювати, давайте розглянемо, як його визначити. Якщо в нас є дані 4 координати, то для того, щоб знайти середину, потрібно х2 відняти х1, точніше не відняти, а додати, і поділити на 2. Це в нас буде ось так. Аналогічно по вертикальній осі y. Y2 плюс y1 або y1 плюс y2 і поділити на 2. Це в нас буде ось ця. Давайте збережемо і перевіримо, що ніде немає помилки. Збережемо у власній папці з іменем вправа 11. Виконуємо run, run модуль. Бачимо, що коло намальовано. Тепер запишемо функцію для обчислення координат центра круга. Ім'я функції надамо midpoint. У функцію буде приходити список координат x1, y1, x2, y2, а повертати значення центра кола.
Індекс 0 – це координата x1, індекс 1 – це координата y1, індекс 2 – координата x2, індекс 3 – координата y2. Тепер створимо функцію moveOval, в якій будуть змінюватися координати круга залежно від того, яку клавішу буде натиснуто. А також малюватиметься відрізок між центрами круга в початковому і кінцевому положенні. Об'єкт Event має властивість keysome, яка набуває значення символу натиснутої клавіші. Тобто ми будемо відслідковувати, яку клавішу буде натиснуто. І залежно від того, яку клавішу натиснуто, в тому напрямку буде рухатися коло. Зверніть увагу, що ось тут має бути відступ, який рівний одному табулятору Tab. Змінній step будемо зберігати, наскільки пікселів буде зміщуватися коло при натисненні клавіші. У нас буде зміщуватися на 3 пікселі. В зміні P1 будемо зберігати координати центра кола. Координати центра кола визначаємо за допомогою функції midpoint. Метод coords повертає координати об'єкта ball. Тобто за допомогою даного метода визначаємо, які зараз координати має куля, тобто наше коло. Ну а далі за допомогою властивості keysome будемо відслідковувати, яку натиснуто клавішу. І залежно від того, яку клавішу натиснуто, в тому напрямку і буде рухатися куля. Якщо натиснуто клавішу вверх, то за допомогою методу canvasMove переміщатимемо кулю, змінюючи значення його координат, тобто координати x та y. Якщо рухається вверх, то координата x не змінюється, тому вона 0, а координата y мінус 3 пікселя. Чому мінус? Тому що пам'ятаємо, що вісь y напрямлена вниз, тобто вниз буде значення плюс, а вверх мінус. Щоб було швидше, скопіюємо. Інакше, якщо натиснути клавішу вниз, то рухається вниз. Інакше, якщо натиснути клавішу вліво, то рухається вліво. Інакше, якщо натиснути клавішу праворуч, то рухається праворуч. Між центрами круга в початковому і кінцевому положеннях має малюватися відрізок. Відрізок намалюємо за допомогою метода createLine, який креслить відрізок від точки з координатами x1, y1 до точки з координатами x2, y2. Початкові координати центра кулі зберігаються в змінній P1, а кінцеві координати знову визначимо за допомогою функції midpoint і метода coords. Для встановлення зв'язку між подією натиснення клавіші та її обробником, тобто функцією moveOval, скористаємося методом bindAll. Запишемо запуск опрацювання подій програми.
Зверніть увагу, що у вас в підручнику помилка має бути не root, а tk. Тобто так само, як і тут, коли ми створювали вікно форми. Давайте збережемо та виконаємо. Натиснемо клавішу праворуч і з'явилася помилка. А помилка досить таки проста. Кейсам неправильно написано. І у зв'язку з тим, що ми займалися копіпастом, тобто копіювали і вставляли, вона скрізь. Так, тут виправили, будемо надіятися, що більше немає. Давайте натиснемо знову клавішу праворуч. Бачимо, що куля рухається. Клавіша вниз, ліворуч, вверх. Все працює. Тепер вдосконалимо програму, змінимо товщину і колір сліду. Ми змінюємо властивості відрізка, тому заходимо, зрозуміло, в метод createLine. Для зміни кольору скористаємося властивістю fill. Нехай буде колір, наприклад, блакитний, blue. Якщо бажаєте, можете виставити інший колір, зелений green, жовтий yellow або інший. Та ширину скористаємося властивістю width. Поставимо її, наприклад, 3 пікселі. Збережемо, виконуємо. Бачимо, що в нас вже лінія і товстіша, і синій колір. Тепер ще удосконалимо програму. Додайте діагональні переміщення за допомогою клавіш A, S, Z, X. Давайте додамо деякі рядки коду. Отже, якщо натиснути клавішу A, причому A велике, то нехай буде рухатися по діагоналі вверх і вліворуч.
Ну і так для всіх клавіш. Здається, все правильно. Збережемо та виконуємо. Тепер натиснемо велику літеру A. Зверніть увагу, що обов'язково потрібно натиснути велику літеру, тобто A зі шифтом або коли ввімкнутий Caps Lock. Все працює. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.